Готував теракти в Чернігові та ще трьох регіонах України. СБУ затримала агента ГРУ РФ, який готував схрони з вибухівкою в Києві, Чернігові, Умані та Одесі. За наявною інформацією, росіяни планували використати зроблені ним саморобні вибухові пристрої для підривів авто сил оборони.
Як встановило розслідування, завдання ворога виконував 55-річний екс-правоохоронець з Одещини, який потрапив у поле зору окупантів, коли публікував антиукраїнські коментарі у соцмережах. Після вербування агент отримав від ГРУ РФ координати схронів, з яких дістав заготовки для трьох саморобних вибухових пристроїв на основі пластиду та електродетонаторів, а також дві протипіхотні міни. Отримані з тайників засоби ураження фігурант споряджав засобами дистанційного підриву та закладав у нові схованки, визначені його куратором з РФ. Здебільшого такі локації знаходилися на околицях вищезазначених міст, подалі від житлової забудови. Згодом інші учасники російської агентури мали прибути до схронів, забрати з них вибухові засоби та встановити їх під кузови авто військовослужбовців. Контррозвідка СБУ завчасно викрила ворожий задум, поетапно задокументувала злочинні дії екс-правоохоронця і його куратора від ГРУ РФ. Одночасно з цим було вилучено та нейтралізовано всі СВП та інші засоби ураження, заховані у тайниках. На фінальному етапі спецоперації співробітники Служби безпеки затримали агента.
Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу. Він перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.